Сажа, вуж і пиріжок. В кожнім слові є цей звук, він дзищить, неначе жук. Діти, ви здогадались, про який звук сьогодні піде наша розмова? Так, це звук Ж. Давайте ми пригадаємо, як же правильно вимовляється цей звук. Язичок в ротику піднімається вгору, робимо таку чашечку язичком, набираємо повітря, ротик округлюємо і на видиху з голосом вимовляємо Ж. Давайте ще раз вимовимо ротик вгору. Ж. Так, молодці. Подивіться, які в мене іграшки сьогодні. І в назві кожної є цей звук. Давайте ми зараз промовимо ці слова правильно. Це у нас лялька Жанна, вуж, жук, жаба, їжак, ведмежа, кажан. А зараз ми із цими словами з вами складемо речення про Жанну і спробуємо ще раз чітко вимовити звук Ж в цих словах. Слухайте уважно за мною і повторюйте. У Жанни жук. Повторюйте за мною. У Жанни жук. У Жанни вуж. У Жанни жаба. Візьмемо їжачка. У Жанни їжак. У Жанни ведмежа. І у нас залишився кажанчик, так? Кажан. У Жанни кажан. Я думаю, ви всі правильно повторили. А зараз давайте ми ще пригадаємо, що звук Ж на письмі позначається ось такою літерою. Так? Будемо її називати Ж. І ми зараз з вами спробуємо прочитати слова, склади на цей звук. І можна на ці склади придумувати і різні слова. Ось у нас наш помічничок, так? Дивіться уважно, Ж пішла до А. Пам'ятаєте? Ж.
Жа. Наприклад, на жа, яке можна слово придумати? Жаба. Слово жаба. Жу. Читаємо. Жук. Слово жук. Жо. Жовток. Же. Жи. І жі. Так, молодці. Я думаю, ми згадали цей звук і букву. А тепер ви самостійно придумайте свої слова, знайдіть свої іграшки, в яких є звук Ж. До побачення! Бувайте!